Єгорчик на сніданок сьогодні заказав солоденьку манну кашу, хлібчик з маслом і яєчко, як от сніданок з дитинства. І зараз йому ще несквік зроблю. Буде кошеня їсти. Вітер такий у нас дурацький, капець. Пам'ятаєте, я показувала на цій клумбі перед будинком. У нас тут груша росла, яку ми спиляли, і багато нових паростків пішло. Я їх почала сьогодні викопувати, а тут коріння. В общем, я топориком його вирубувала, лопатою його викапувала. Воно дійшло аж сюди під гортензію. Ось, ну, в общем, змогла я це зробити. Повирубувала, тепер так пусто стало, так гарно. Тому що я ці паростки е, кропила ураганом і засипали ми в сам пень селітру, і заливала я туди теж урагану цей гербіцид. В общем, але воно щось не допомагало, і тому прийшлось сьогодні все це вирубувати. Але у мене вийшло. Ось, так що тепер треба пересапати грабельками, акуратно загребсти цю клумбочку, щоб вона рівненька була, і буде все круто. Оце вітер. А мені, до речі, завтра вже повинні прийти е, е, мікрофончики. І у мене буде тихо в кадрі, без цього шуму. Буде дуже класно. А зараз буду косити траву. Я вже почала шматочок. Оця ділянка у мене сьогодні по плану. Зараз швиденько зроблю та побіжу Єгорчику компот варить, бо Єгорка прихворів. До речі, ще, що я хотіла сказати. Я івушку Хакура Нішики підстригла. Зробила її більш кругленьку, бо вже ветки торчали у всі сторони. А ті віточки, які я зрізала, зараз покажу, я їх поклала в карнівін. І вони у мене вже майже сутки лежать в карнівіні. Сьогодні їх буду висаджувати. Хочу попробувати їх посадити. Це вони у мене в карнівіні замочені. І ось я підготувала, підготувала вазончики, в общем, з землею. Буду садити. І лаванди. Дивіться, скільки я ще насушу лаванди. Цілу купу. У кожному уголочку погано видно. І там, і там, і в літній кухні у мене ще чотири пучка.
І тут, кстати, такий запах в бесідці шикардосний. Ну що, дорогенька, будемо працювати. У мене дві газонокосілки однієї фірми. Першу я купляла, як тільки Ярік поїхав. Боже, такий вітер. Я думаю, вам нічого не чутно. І мені дуже шкода, якщо реально нічого не чутно. Стану тут, тут затишок. Коли Ярік тільки поїхав, то я купила газонокосілку собі, тому що у нас участок, де косить треба, дуже великий. Я, в общем, прийшлось купити мені цю газонокосілочку, тому що тримером я не вмію користуватися. Я бачила, як я заростаю. <laughs> Це був треш якийсь. Ось як у нас участок превращався в джунглі, так сказати. І у нас одна була, вона мені три роки відробила, просто не то, що кожну копійку, яку я за неї заплатила. І в цьому році Ярік мені купив ще одну. Вона дуже гарно стриже травку. А чого купив ще одну? Тому що я першу ухайдохала. Ну, але як ухайдохала? Він мені її справив. Але спочатку купив нову, а потім і справив стару. Тепер у мене дві круті газонокосілки. Так що це тема. Ну, реально, для мене це просто тема-тема. Пішла, попрацюю. А тепер везде, де у мене під бортиком залишилась трава, я беру свій помічничок кущуріз і починаю косити. Зараз вам покажу.
Бачите, як виходить рівненько? Трава дуже класно скошується. Ну, це така тема, я їм кош-, я їм просто все стрижу. Івушки, лаванду, травку попід бортиками. І везде, де тепер у мене вдоль бортика воно, зараз буду продовжувати косити. І везде, де у мене така травка, я везде її кущорізом скошую. Тому що газонокосілка не під'їжджає, зато тепер яка травка, як коврик. Дуже гарно. Тут ми не садили траву, тут трава була від старих хазяїв цього будинку. Ось, і тут різнотрав'я, але воно дуже гарно виглядає, дуже м'якеньке, по ньому дуже приємно ходити ножками. Головне її стригти постійно. Бачите, красота. І попід забором так само зараз буду робити. Красота. Дивіться, як рівненько. Травка в одну висоту з тією, що я покосила косілкою. Красотінь. Зараз піду ще попід будиночком. Зараз везде буде у мене гарно. Покосила я траву перед будинком, навела порядочок. А тепер у нас з Єгоркою буде смачнюча вечеря. Смажена картопелька, сосисочки смажені і яєчка. Ми це дуже любимо, хоч це і не корисно, але це дуже-дуже смачно. Зараз будемо ой, вечеряти з ним і лягати відпочивати. Прийшла мені посилка очередна. Пам'ятаєте, я казала, прийшли мікрофончики. Буду сьогодні пробувати. Штатив для телефона, штани і костюмчик. Зараз розпакую, покажу вам. В общем, костюмчик — це такі легкі шорти. І зверху така рубашечка. Боже, воно таке легке. Якість наче шовк. Ну, не шовк, звісно, але типу, по ощущениям, щось типу того. І прийшли от такі от кремові літні легенькі штанішки. В общем, не знаю, як їх показати краще. Ось так от. В общем, цим я задоволена. І зараз буду відкривати мій мікрофончик. Ще, до речі, були з Єгоркою у лікаря, у Лора. Ну, в общем, назначив він нам ліки. І знову у нас проблеми з носиком.
Ось така краса, боже, я тепер буду крута така. <laughs> Клас. Подивимося, ще як вона шум понижує. В общем, я дуже довольна. І ось такий штатив для телефона кріпеж. І сама тринога. Дуже класно, в такому чехлі. Що зараз зніму вам. Ми ще по дорозі з Єгорчиком заїхали, скупились трошечки, їхали в А Т Б, купили доместос для миття унітазу. Така вермішелька, така вермішелька покрупніша, батон. Взяли сир гауда безлактозний, молоко взяли яготинське, теж безлактозне, майонезик. Взяла суповий набір курячий, але дивлюсь, що тут м'язка достатньо-достатньо, наче. Буду зараз супчик варити. І взяла рожеві помідори. Дивіться, які вони гарні. Взяла нам три штучки. Така міні-покупочка у нас сьогодні. Короче, я такий плуг рідкий. Це капець. Заказала ж я цей мікрофон, поставила його, підзарядила, а потім вставлять оцю штучку. А тут Type-C. Короче, вона не влазить в цей iPhone. Я думаю, о, я зараз <laughs> знайду, я колись купляла переходник. Короче, почала шукати. Ось переходник. Ну, це типа, да, вставляємо в iPhone. А ця, ну, як я мені інтересно, хотіла оце вставити <laughs> в оце. Так що не буде поки хорошого звука. <laughs> В общем, я не можу, сама з себе сміюсь. В общем, все, доконав. Вирішила я його, поки, поки погода у нас не льотна. Матрас ми цей не можемо винести на вулицю, хоча він, типа, водонепроникаємий, але ну, не хочеться, щоб він зайвий раз просто в будиночку мок, тому що у нас будиночок просто е, з поддонів зроблений, і там немає е, поки ніякої криші такої е, серйозної, щоб, в общем, воно не промокало. І так як він у нас лежав тут в кімнаті, я показувала, я його вирішила прибрати, хочу його зв'язати і поставити в кладовочку. Так що зараз його хочу, вже звернула, бо тут не пропилисосить нічого, пилісос не може заїхати. Ну, в общем, він заважає. Не радує він мій глаз, тому буду зараз його прибирати.
У цього матраса своє місце. В кладовій припер морозильну камеру. Так що до неї тепер не добратися, але зато в кімнаті у мене порядок. Зараз запущу пилісос. Тепер дивіться, скільки міста. А ще, мабуть, знаю, що зроблю. Оцю квіточку перетягну сюди. Вже після того, як пропилисосив мій пилисос. Все, картина завершена. Тепер дуже затишний куточок, правда, вийшов? А тут пусто стало. І так мені набагато більше подобається. У нас просто цей куточок був зайнят, у нас тут стояв стекляний стіл, а на цьому столі жив ананас. Ну, так як ми ананаса винесли з цієї кімнати, тому що він нам просто не давав спати. Він у нас тепер живе на кухні, а тут живе пальмочка.